У вас, от тої людини, яка написала цю книжку, є чітке відчуття і чітке розуміння, що для того, щоб щось змінити в цьому світі, молоде покоління повинно піти на якусь велику самопожертву.
Короче, она прописана. Месяца
Я не знаю, чи правильно було те відчуття чи ні, але чи сьогоднішнє покоління здатне піти на велику самопожертву, як ви відчуваєте, як ви вважаєте?
О, безумовно, безумовно.
И на этой неделе записаться себе на прием, ну, там первый И сказали, была, она не Я сказала, ну, я тоже на следующий начинать.
Ну, я думаю, що всі моменти, пов'язані з жертвуванням, вони неминучі. Питання, чи ми це робимо добровільно, чи це стається саме. Буває так, що ми самі там комусь жертвуємо якісь гроші, приміром.
Да. Но она дополнительно,
Буває так, що нас просто забирають гаманець і все. І ну, з погляду, подивитися, якщо так згори, як це виглядає, так, то і так, і так ці гроші пішли, значить комусь вони були потрібні.
Она сказала, сейчас хорошее место старается, очень хорошее, потому что такое лечение сделать. Я говорю, партия
Ну, я знаю,
Я говорю,
не маю насправді відповіді,
хорошо, что я не кидаю.
Чи здатне молодь?
чи здатне це покоління жертвувати, чи ні.
Я боюсь, что я не знаю, что можно сделать.
Насправді зараз
Сына и девочка скажет.
ті молоді люди, які дозрівають, які готові стати дорослими, це дуже цікаве покоління.
Спина, обои знать лежит и это Я могу жить.
Воно, по-перше, воно виростало на зовсім інших, ну, якихось таких ідеологічних засадах.
Я уже 2 сказала, семейное общежитие, я бы за ключик, она
Ну, по-перше, діє вчинник цього світу постмодерну, так?
каже, ты можешь сесть? Я просто хочу договориться, типа, что девочка, задержана, что она приехала кооперативу, но я не выписаться, девочка сказала, что несколько не выписывается, что я говорю,
Що, значить, культура ніби розвалена, така мозаїчна, уламчаста. Питання, інститут авторитету, якби теж підданий сумніву, кому вірити і чи вірити взагалі, може тільки мій досвід єдиновірний, а все інше, значить, ну його.
ну, девочка, вот, поэтому я не
А з іншого боку, ці молоді люди, вони з такою швидкістю засвоюють інформацію, що я сам там, ну, на кілька років молодший, але я бачу, що ті, хто прийшли після мене, вони вже набагато більший об'єм інформації встигають якось так обсерфити в інтернеті.
Ага. Я говорю, что если правильно, то я сейчас тоже Я еще не знаю, потому что ну, я хочу добиться вообще такого Я я не против.
І це стосується, наприклад, теж якихось ідеологічних речей, наприклад, та ж таки царина там, психології, езотерики, значить, десь такий зріз на межі, значить, десь релігії і технології.
Надо. Начинать хорошо. Я а потом побежала месяца, меня взяла. Потом я иду к Толику, знаешь, он расписал, мне дали, честно, я не дам Я ей тоже заявила.
Так? Тому що якщо зайти в будь-який книжковий магазин, ми побачимо, ну, реально в будь-якому книжковому магазині ми побачимо десятки книжок, як вдосконалити свою карму, як там направити свої плани.
В мае месяце. А мае месяце расписала,
Как стать богатым?
Як стати багатим, звичайно.
И не надо
Але ж там не просто кажеться, що треба працювати багато, щоб стати багатим. Там ще говориться, що потрібно зробити там дошку бажань, візуалізувати це.
Візуал провести, так.
Тобто вже включені якісь такі
Что Наташа не знает.
Ну, техніки, які якби, які підспудно мають на увазі, що світ, він не тільки раціонально побудований, що не тільки логікою світ керується, що є ще якісь сили, зокрема сили нашої свідомості, які потрібно задіювати.
Я сказала, хорошо, что ваша у нас должны встречаться. Человек, он занимается
Та ж таки історія з 2012 роком, з календарем Майя.
что я попробовала, занимается мужчина,
Скільки теж піднялося, ну, цілий пласт піднявся якийсь культурний, такий, якоюсь мірою бульварний теж, але справді певна інформація, певні ідеї піднялися з приводу того, як влаштований світ, та, різні передові ідеї фізиків про те, що
который больше долго было болтать, уже сховище, он вопросов нет, так мы же не знаем эти вопросы, мы поставили а мне было бы смешно. Что это такое здесь в это вопросы? Это вообще душевно. Долго я Наташину жену, которая настоящая бедная, не очень смеялась, и такой смех, что народу 26, а меня аж сама
світ – це не тверда матерія, це щось інакше, це якась субстанція, яка реагує на спостерігача і так далі.
Вот. Так и тут.
Це все знання, які попереднє покоління не мало.
Сейчас я буду думать, смешно, я просто знаю, как смешно.
І як ось це моє покоління відреагує на події, які будуть відбуватися в подальшому, невідомо.
Когда мы сначала узнаем, а потом уже будем все,
Тому можна сподіватися, в кінці кінців, цей феномен дітей індиго, так? Можна сперечатися, чи дійсно це діти індиго, чи це може просто якісь такі особливі розлади психіки, коли десь в чомусь дитина дуже, дуже детально розуміється, дуже добре оволодіє якийсь предмет, а десь взагалі там німа до чогось, так?
Он мне, знаешь, почему рассказывает, что он на следующий такой момент хороший, что он бороду заставляет отдать, вот это, что он вообще 100%
От. Але ж і ті діти колись підростуть.
Он ее где-то что он получил
І це буде якраз моє покоління. І невідомо, як воно відреагує.
А это не Сколько предположила, 2 дня времени.
Можливо, воно дійсно здатне на таку самопожертву, про яку ми і думки не мали.
Может, когда мы получили 2 года. Пусть она не отбирает за занятия, сами
Ну, я може перейду до більш прагматичних речей.
Мы будем пособие
Ну, ти свій перший роман написав, ну, 16 років, здається, ну?
Я, получается, поговорила и то, что деньги лишние.
І от що змінилося з того часу, і що означає бути сучасним українським письменником у 2012 році в країні, яка має назву Україна?
То есть он зарплату получает. Который может то есть он
Що означає бути письменником
Цій
в цій державі? Для кожного воно означає по-різному. Тому що в нас не так багато письменників, щоб вивести якийсь такий узагальнений образ.
Сам рабочий, Юлия
Що письменник – це неодмінно там, значить, файка, там, килим, файка, камін, там, крісло-качалка і якийсь кот з картатою, так, кіт, значить, хтось сидить, що записує.
Ты что, ты что вы там берете? Нет, сколько там берете? Ну, я тоже не могу. То есть это что работодатель должен
Порівняйте, ну, як сильно відрізняються такі постаті, наприклад, як Валерій Шевчук і Юрій Андрухович, Андрій Кокотюха і Ірен Роздобудько, там, Сергій Жадан і Петро Мідянка, який живе десь там в селі.
Он работает, работает 2 часа Причем мы играем, а мы вот сейчас все выходят, что работает?
Загалом письменників не так вже й багато. Там список тих, які активно друкуються, ну, він там може вкластися в 50-70 імен навіть.
Что она комиссия ходит,
Можу сказати, що це для мене означає бути письменником.
Палыча
Це означає не сподіватися, по-перше, на якісь великі гонорари, ну, конкретно щодо продажу книжок в Україні.
Я лучше что?
Так, все-таки порівняно з європейськими ринками, ринок України не такий розвинений, це зрозуміло. Так? Це означає, що за ці гроші жити можна, але ви, звичайно, собі віллу на цих грошах не збудуєте. Ну, але з іншого боку, це і надихає, тому що коли письменник починає там думати про вілли, про, значить, катери і про яхти, це означає, що він починає забувати про свою місію письменника. Я все-таки вважаю, що письменник повинен бути людиною, яка належить до цієї групи непідкупних людей в суспільстві, який не повинен залежати від грошей.
Ну, моральний авторитет.
Так, все-таки він мусить бути моральним авторитетом, і це мусить бути очевидно, це мусить бути прозоро, щоб там не виникало відчуття, що він сидить там на якихось там дотаціях.
Так само, як і журналіст, так само, як і політик.
Так.
Ми всі працюємо, ну, з громадською думкою.
От. Інакше втрачається сенс самої літератури. Тоді ми знову скочуємося в те, що відбувалося впродовж останніх 10 років, коли література являє собою різновид гри. Коли заперечується відповідальність автора за написане, коли говориться, що це ж постмодерн, в постмодерні це ж смерть автора, це все цитати, це все ігри інтелектуальні, ніякого реального відношення до життя немає. Навіть якщо там проскакує якась гостра нотка десь, якийсь укол в чиюсь сторону, то це все можна якось так обсміяти, тому що, ну, все-таки це автор. Автор, він завжди іронічний, самоіронічний, і він мусить бути гострим. Ну, така якби маска теперішнього письменника, що він мусить гостро колоти. Що для мене змінилося за ці 10 чи 11 років? Мабуть, змінилося так багато, що важко зразу навіть сказати, що конкретно, тому що, ну, вік оцей з 16 там, по 26-27 років, це якраз вік, коли молода людина розширяє свій кругозір дуже стрімко. Так? Вона виходить там за рамки школи, починається там університети, якісь перші любові, другі любові, треті любові, там якісь. Всі ці конфлікти, драми, які вам добре відомі, добре знайомі.
Мы потому что четвертого у нас все проходные, работаем.
Це те, що необхідно якось пройти якийсь базис.
Вот мы четвертого работаем. Завтра все работаем, четвертого у нас выходные.
Ну, я багато мандрував.
Не, я такого лучше капчика завтра И я первого завтра клуб вынужден.
Причому як на захід, так і на схід. На заході пощастило побувати в таких показових місцях Франції, в Австрії, в Швейцарії, в Італії, які говорять багато про західний спосіб життя.
Ну, ты знаешь,
І на Сході теж вдалося побувати.
я помню, да, все, что весь
Наприклад, був в Киргизстані, був в Калмикії, якщо говорити про Близький Схід, був в Єгипті, в Індії кілька разів.
название древней разбираются Вот у нас, чтобы не забывать палочку куда, я смысл и вот значит, вечером приходили. Все вопросы.
Був десь на півночі, там, за полярним колом Росія.
И Галущенко 2, да, рассрочка заячья.
Тобто це допомогло якось скласти, ну, не скажу повне уявлення, бо все одно в 27 років воно не може бути повним за визначенням.
Но ты, короче, пакеты забыли. Если вдруг кто-то из курьеров и чемпионат мира, не первенство, чемпионат
Але приблизно з'явився якийсь матеріал, з яким можна працювати. Так що з'явився новий досвід, з'явилося багато знайомств.
Но вдруг он где-то.
І от, ну, побувши, як бачиш, як думаєш, яка, ну, шлях України, він, де він, чи то захід, чи це схід, яка найкраща модель для нашої ментальності підійде? Чи це, можливо, там за південним колом Росії?
Короче, как понял, что если проблемы нет, то прямо шикарно
Ні. Все-таки близькосхідна модель, мені здається, вона є українською.
Если вдруг ты где-то перерабатываешь, все силы ты разговариваешь, мы
Тобто західна модель того Заходу, який я бачив, вона явно не підходить для України. Як би ми не намагалися це собі умістити в голові. Можливо, там, не дай Боже, відбудеться якась сепарація Західної України від центральної.